Доброго дня, малята! Дуже рада вас вітати! Сьогодні у нас цікаве заняття, а для того, щоб дізнатися про що, відгадайте загадку. Все від нього навкруги набирається снаги, тільки ранок настає. Виглянь у віконце, всім воно життя дає. Променисте сонце. Так, малята, ми сьогодні з вами будемо говорити про сонце. Заплющіть ваші оченята і підніміть руки вгору. Що ви відчуваєте? Тепло. Нам дуже тепло та дуже-дуже затишне. Відкривайте оченята. Сонце – це зоря в неосяжному небесному просторі. Це величезна вогняна куля, дуже-дуже гаряча. Але нам вона здається невеликою, бо знаходиться так далеко від землі, що й уявити важко. Сонце – це джерело життя, воно посилає нам світло, тепло, енергію. Сонце освітлює і зігріває землю. Всі ми любимо, коли нам тепло, і більше любимо світло, ніж темряву. Сонце потрібно всьому живому – рослинам, тваринам, людям. Сонячні промені вбивають хвороби, тому більше гуляйте на свіжому повітрі. Якщо сонечко зникне, то все на землі загине, замерзне, земля вкриється товстим шаром криги. Отже, життя без сонця не існує. А зараз, малята, я вам пропоную послухати дуже цікаву казочку. Сонце та сонечко. Починався літній день, тяглися до сонця квіти, а над ними гудів джміль. Жарко, жорстоке сонце, образилося сонце та сховалося за хмарку. Похмуро стало, квіти пелюстки згорнули, мурахи свої домівки позачиняли. Як тепер без сонця жити? Зашепотіли дерева. Ось я, сказав хтось ледве чутно, і всі побачили червонокрилого жучка, якого теж сонечком звали. А ти можеш землю зігрівати? Спитали дерева. Ні, зітхнуло сонечко, я попелиць знищую та інших дрібних шкідників. За це тобі, сонечко, спасибі, вклонилися дерева і знову зашепотіли. Як без сонця жити? А джміль гудів, жаль, квіти пелюстки згорнули, жаль. Жаль, обурилися дерева, а хто сонце жорстоким назвав? Став джміль у сонця пробачення просити. Жити без тебе не можна, пробач мені. Виглянуло сонце за хмарки, усміхнулося, зраділи дерева, квіти розкрилися, а джміль над ними загудів жарко, але не дуже.